Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хотів поговорити про людину, яка не є дуже відомою, але повпливала на історію досить сильно. Про нього можна було би зняти фільм, і мені здається, що Джеймс Бонд та Мата Харі пасли би десь там задніх, оскільки ця людина була не подвійним чи потрійним агентом, але важко сказати навіть цифру, наскільки розвідок вона працювала. Дуже так часто трапляється, що особи, які десь є ззаду, впливають сильно на політику. Наприклад, за античного Риму часто вільновідпущеники робили велику політику. А якщо говорити про історію Австрії початку 19 століття, наприклад, Меттерніх серйозніше впливав, ніж цісарі. Та що далеко бігати по історії, якщо взяти сучасну історію України, то дуже часто керівники адміністрацій президентів впливали на історію досить серйозно. І ви, напевно, знаєте не менше двох-трьох таких одіозних керівників адміністрації президента України. Але ми не будемо говорити про сучасну історію, ми переносимося на початок ХХ століття і будемо говорити сьогодні про Ріка Ярого або Ріхарда Ярого.
Ріко Ярий був другою особою в організації українських націоналістів після її керівника Євгена Коновальця. Часто в німецьких і інших документах називали група Коновальця Ярого або деколи навіть група Ярого Коновальця. На фото ми можемо бачити Ріко Ярого ліворуч і Євген Коновалець праворуч.
Хтось скаже, якщо Ріко Ярий був біля Євгена Коновальця, цей чоловік, напевно, родився в вишитій сорочці. Але ж ні. Я вам більше скажу, він говорив українською мовою з акцентом іноземця. Деколи йому бракувало українських слів, він говорив так і так далі, і так далі. Ще одна цікава річ. Коли в ОУН багато хлопців жили впроголодь, бо це були ідейні люди, а грошей не вистачало, Ріко Ярий завжди елегантно одягався, жив на широку ногу і мав великі маєтки. Ще один парадокс. Ріко Ярий був таким місточком між ОУН і Абвером, тобто це є військова розвідка Третього рейху, незважаючи на те, що в нього дружина була єврейського походження, і в самого походження було таке досить невідоме, напевно, далеко від арійського. І хоча таки німці посадили його в в'язницю на короткий час, в кінці війни йому вдалося зробити документи, що він жертва нацистського режиму. І ще дуже багато таких цікавих загадок і парадоксів про цю людину. Слухайте далі.
Загадки довкола Ріка Ярого починаються вже з самого народження. По одних даних він народився в 1898 році в місті Ряшів. За іншими даними, зокрема по енциклопедії українознавства, 1888 рік. 10 років, погодьтеся, різниця немала. Це фотографія 1929 року, тут йому має бути 31 рік, по іншій версії 41 рік. Судіть самі.
Теж важко й говорити про походження Ріка Ярого. Його батько був чеський військовий. Потім вони навіть переселилися до Острави, і він виростав в Остраві в Чехії. Є версія, що батьки були вихрестами, тобто євреями, які перейшли в християнство. А також навіть поговорюють, що були батьки угорськими євреями. Це важко сказати. Згідно сімейної легенди, один з його предків це був козак, який воював ще в битві під Віднем. Його прізвище Ярий, Ярий в різних документах має відмінну форму написання. В 1934 році, коли після відомих справ Ярий вже прославився, німці вислали людину в Жешув або Ряшів провірити, хто ж він такий. І документи в різних установах теж не відповідали один одному. Деколи в справах з німцями перед прізвищем він використовував фон, що з німецької «з», тобто це означало, що особа шляхетського роду, князь, граф і походила з такої місцевості. Кажуть, що підстав у нього для цього не було. А я кажу, що підстави були, і в мене був такий колись майже анекдотичний випадок. Ми з туристом приїхали в готель, де висіло 5 зірок. Турист зауважив, що тут немає для 5 зірок багатьох речей. Я питаю, у вас це є? Ні. Це є? Ні. А чому ж тоді у вас 5 зірок висить? Вони кажуть, власники нам сказали повісити 5 зірок, ми й повісили. Так само і з Ріхардом Ярим. Фон це було йому просто вигідно використовувати. Взагалі, як ви бачите, про Ріка Ярого дуже мало інформації. Часто вона базується на вторинних або взагалі далеко віддалених джерелах і документах, які пов'язані з діяльністю УН. Все, що можна було зібрати, згромадити, позбирав завідувач відділу Національного музею історії України Олександр Кучерук і видав в книжці «Ріко Ярий. Загадка ОУН». Тому багато інформації базується, власне, на тому, що видав пан Кучерук. Також, якщо ви ще захочете більше дізнатися про Ріка Ярого, то можете натрапити на видання і публікації Ігоря Каганця. Часто його вважають псевдонауковцем через певні специфічні публікації, але тут він, я вважаю, добре підійшов до справи, хоча дуже наголошує на ролі Ріка Ярого як тієї людини, яка розколола ОУН, і що це був агент Сталіна. Як ви бачите, досліджувати постать Ріка Ярого досить важко. Ангела з нього зробити не можна, але і чорта з нього повного робити теж не личить. Це дуже важливо, якщо ми хочемо розібратися в тих процесах, які сьогодні відбуваються в суспільстві. Отож, Ріхард Яри з початком Першої світової війни поступив до військово-технічного училища. Після закінчення він закінчив військову академію у Вінер-Нойштадті і був приділений до 9-го полку драгунів в Коломиї. Поступово йшов по службовій драбині.
Служив в саперному батальйоні, дослужився до обер-лейтенанта. Після розвалу Австрії записався в званні поручника до Української Галицької армії. А в 1918 році в ранзі сотника УГА командир другої саперної сотні в Стрию, а потім командир другого кінного полку кінної бригади. Брав участь у боях під Львовом. В час відступу його сотня саперна підривала мости та залізниці. Потім перейшов Збруч, воював на Вінниччині і на Херсонщині. У складі 3-го Галицького кінного полку брав участь у об'єднанні більшовиками, потім брав участь у заколоті проти більшовиків, а також зимовому поході. Брав участь у розгромі 14-ї армії більшовиків, але влітку 1920-го під час наступу більшовицької армії вони відходять на схід, переходять Збруч до Дністра далі, йдуть в Карпати і на територію Словаччини. Тобто ще перед тим на таємній раді командирів 5-ї Херсонської дивізії було прийнято рішення відходити. Але в жовтні цього ж року, 20-го, після висновків комісії Симон Петлюра потрактував всіх їх як зрадників і визнав поза законом. Але першою брудною плямою на красивій репутації молодого військового було не це, бо потім так якби зникає УНР і немає проблем. Майно військове вони поділили між військовими та цивільними. Лише коні залишаються під опікою Ярого. З часом він коней продає, а ви собі уявляєте, не два-три коника, але коні цілого військового підрозділу. І гроші залишаються у нього, він нікому не відзвітовує. Хочуть зайнятися цим, але потім ліквідовують табір для інтернованих, і справа теж заминається. Хочу сказати, що за подібним сценарієм потім будуть відбуватися ще не одна справа. А взагалі люди давали йому добру характеристику. Його товариш по службі Шанковський каже про нього: «Судетський німець, розважливий, холоднокровний, вимогливий, суворий, але справедливий командир, який користувався довірою командування і солдатів». Його описують так ще, що це був високий, стрункий, підтягнутий чоловік і навіть в цивільному одязі створював враження військового. Гроші після продажі коней йому дуже знадобилися, тому що в 1922 році він одружується з Рейзою Шпільфогель, з якою перед тим познайомився. Дівчина єврейського походження. Вибачте, не вдалося мені знайти фотографії з цього часу, це фотографія вже після війни.
Він закохався, і гроші були потрібні йому на весілля і на початок сімейного життя. До речі, коли питалися, звідки в нього гроші на всі маєтки, він казав від батьків, а потім вже казав від дружини. Рейзель перейшла з юдаїзму на християнство і потім вже була відома як Ольга. За однією версією, радянські спецагенти спочатку могли вийти на неї, і коли завербували її, через неї могли завербувати Ріхарда Ярого. Але це все лише здогадки. Як Ріко Ярий познайомився з Євгеном Коновальцем, ми теж можемо лише здогадуватися. Напевно, під час визвольних змагань з УНР, УНР вони не раз перетиналися. А в 1920 році була заснована Українська військова організація, і поступово Ріко Ярий вливається в її діяльність. В 1929 році на базі УВО та інших організацій виникає Організація українських націоналістів. На першому з'їзді можемо бачити всіх засновників, в другому ряді, третій справа, є Ріко Ярий. В той же час, на протязі 30-х років, Ріко Ярий зближається з керівником організації Євгеном Коновальцем, стає практично його правою рукою. Коли перед Коновальцем оскаржували Ярого, він відкидував практично всі ці обвинувачення. Треба сказати, що Ріко Ярий вмів пожартувати з людиною, часом бути суворим, якщо треба. Тобто він знав, як поводитися з різними людьми. В ОУН Ярий відповідав за розвідку і фінансування. З фінансування було важко. Деколи підкидували гроші емігранти в США, Канаді, але ви розумієте, це не ті роки, коли вони мали дуже багато грошей, їм було теж там проблематично. А от розвідка – це вже його сфера, особливо зв'язки з Абвером. Оскільки він перфект знав німецьку мову, в нього були друзі-офіцери, тому що він сам був офіцером, то тут він почувався як риба в воді. Отож, кажуть, була така справа. Парафія адмірала Канаріса. Адмірал Канаріс – це шеф військової розвідки Німеччини. До речі, до кінця війни не дожив, в квітні 45-го року німці його таки стратили. Підкидує грошенят оунівцям, щоб вони зробили замах на Геббельса, і який приїхав в той час до Перацького. Ну, на фото це Пілсудський і Геббельс, ми можемо побачити. Вони хотіли розстроїти військові відносини між Німеччиною і Польщею. А для німців важливий був Геббельс, знищити його, а для українських націоналістів Перацький. Перацький – це був такий демон, тому що в той час, 20-ті роки, пацифікація, нищення українського опору, українських організацій, і тому українці були зацікавлені в знищенні Перацького. Броніслав Перацький був міністром внутрішніх справ Польщі. В той час Німеччина і Польща зблизилися, і навіть якщо почитати ті газети, дуже багато статей про Німеччину, восхваляння Німеччини, що німецька влада і Гітлер знайшли порозуміння з народом. Отож, справа була підготовлена, не всі знають про причетність до цього Ріко Ярого. Безпосереднім виконавцем був Григорій Мацейко, який мав кинути бомбу, але вона не взірвалася, і він вистрілами добив Перацького. Все це мало відбутися день швидше, коли ще був Геббельс, але українські націоналісти це зробили на день пізніше, коли вже Геббельс виїхав, і замах був вчинений лише на Перацького. До речі, це була одна з самих голосних справ ОУН того часу. Після неї був Варшавський процес над 12, а також Львівський процес. Всі особи були молоді, 20 з лишнім років. А сам Григорій Мацейко, виконавець, вдалося йому втекти, і потім його переправили в Аргентину. Організаторами були такі відомі постаті, як Микола Лебідь, а також сам Степан Бандера. Ще перед тим, в 1933 році, Ріко Ярий був лектором на курсах в Данцінгу, або зараз це Гданськ, північна Польща, і в нього вишкіл проходив молодий Степан Бандера, якого, кажуть, Ріко Ярий активно підтримував та просував. Згодом Степана Бандеру посадять до в'язниці, і він буде сидіти там до 1939 року, до початку Другої світової війни, тобто справа Перацького та інші. В той час, в 1938 році, Судоплатов вбиває керівника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Він втерся до нього в довір'я під виглядом націоналіста з радянської України. Після смерті Євгена Коновальця, в згоді з його заповітом, наступним керівником ОУН стає його друг і соратник Андрій Мельник. Тим більше він був його швагром. Тобто Мельник і Коновалець були одружені на рідних сестрах Федаках. До речі, про Федаків ще можна робити окрему таку шпигунську історію. Керівництво проводу українських націоналістів погоджується з керівною роллю Андрія Мельника. Але в той же час, в 1939 році випускають з в'язниці Степана Бандеру, і в 40-му році виникає конфлікт між молодим поколінням та старшим, тими, хто на місці, і тими, хто за кордоном. Всі мали різне світобачення і теж не довіряли людям один одному. Тому виникає фактично дві організації українських націоналістів – Мельника і Бандери. Хоча Ярий належав до старшого покоління, він підтримав Бандеру і молодих. Існує також версія, що йому хотіли влаштувати фінансовий звіт, підозрюючи його в присвоєнні грошей організації. Щоб уникнути цього, він спричиняє розкол. Звичайно, ця версія існує, може існувати, але не до кінця, оскільки розкол – це не є справа одного дня, все йшло по наростаючій.
Ще одна річ, яку закидають Ріко Ярому, це непорозуміння між галичанами і закарпатцями в той час, коли німці нападають на Чехословаччину, а угорці забирають Закарпаття. В цей час можна було справи на Закарпатті організувати набагато краще. Приходить червень 1941 року. Німці нападають на Радянський Союз, і в ніч з 29 на 30 червня з'являються два батальйони, які складалися з українських націоналістів. Це Нахтігал і Роланд. Нахтігалем командував Роман Шухевич, а власне організатором, керівником Роланду був Ріко Ярий. Тут на світлині ми можемо побачити його на першому плані. 30 червня 41 року націоналісти проголошують українську державу на чолі з Ярославом Стецьком. Це все відбувалося в будинку Просвіти, який колись належав князям Любомирським, а на сьогоднішній день в цьому будинку знаходиться у Львові копальня кави. Але тепер поставимо себе з точки зору німців. Нічого собі українці обнагліли. І вони починають робити репресії. Дуже багато націоналістів було репресовано. Ріко Ярий, який надіявся в українській державі зайняти для себе позицію військового міністра чи ще якусь високу позицію, пробує вирішити ситуацію. Він використовує свої зв'язки з Абвером, пробує щось домовитись з митрополитом Шептицьким, але нічого не виходить. Потім він їде до Варшави, звітує керівництво УН, що він міг зробити, і нічого з того не вийшло, і складає з себе всі повноваження. Ще в вересні 41-го року націоналісти пробували вести переговори з німцями, але нічого з того не вийшло. Націоналістів об'являють поза законом, а Ріка Ярого садять в в'язницю за український сепаратизм. Правда, через декілька тижнів його відпускають з умовою, що він не втручається в політичні справи і сидить у себе вдома. Правда, він втрачає всі маєтки під Берліном, але під Віднем йому маєтки залишаються. Там було всього лиш понад 200 гектарчиків. Я нічого не плутаю, 200 гектарів. В кінці війни йому вдалося зробити документи, що він є жертвою нацизму. В 1964 році помирає його кохана Ольга, і він одружується з фармацевткою Ютте Коглер. І в 1969 році теж помирає. Після закінчення війни в радянській зоні окупації Відня була така справа. Одна пара українських націоналістів потрапила в руки радянських органів. І тут дивляться, в кабінет заходить Ріко Ярий. Вони попросили його щось, він попросив радянського офіцера, і їх звільнили.
Отож, зауважували його в оточенні радянських офіцерів після Другої світової війни. Тож на кого працював Ріко Ярий? Зрозуміло, що і на українських націоналістів, і на Німеччину, і на Радянський Союз. Зафіксовано, що в 30-х роках він працював ще на британську розвідку, в Варшаві числився як інформатор і теж працював на японську розвідку. Тож, як мінімум, я нарахував 6 розвідок, на яких працював Ріко Ярий. Якщо хтось знає більше фактів, то прохання повідомити в коментарях. Я буду всім за це дуже вдячний.
Хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої відео, подякувати тим, хто підписався на канал, хто ще не підписався, може підписатись. Вибачайте, якщо деколи роблю механічні помилки. Мені приємно, що хтось зауважує, але більше звертає увагу теж на суть цих речей. Дякую всім і продовжимо.
Тож на кого працював Карпат? Карпат, до речі, це є один з його псевдонімів, який використовував він у своїй підпільній діяльності. Якщо серйозно підійти до цієї ситуації, я думаю, що перш за все він працював на себе. Будучи людиною незаурядною, маючи здібності, він використовував розвідки, розвідки використовували його. Але перш за все він працював на себе. Сьогодні ситуація може бути подібна, тому що ми живемо в непрості часи, коли йде війна. Тому постараємося не дати себе обманути і пам'ятаємо, що не все в нашому житті є чорним чи білим, не все є дуже просто. Отож, всім дякую і пам'ятаємо, що треба підтримувати сили оборони.